Чекаєш, доки тебе похвалять за те, що ти хороша і зручна, поки полюблять за те, що ти так сильно стараєшся, поки нарешті оцінять і ти зможеш підняти свій чек, а поки сидиш із низькими чеками, з синдромом самозванця, із вигоранням, втомою, відчуттям, що тебе ніхто не цінує. Дам тобі спойлер, тебе ніхто не оцінить і не полюбить насправді, поки ця програма хорошої дівчинки тебе не відпустить. Я добре знаю, про що я говорю, я буду про це говорити як з особистого досвіду, так і з точки зору психології. І сьогодні ми говоримо про синдром хорошої дівчинки, який буквально руйнує твоє життя. Тому що синдром хорошої дівчинки, модель поведінки – це ніщо інше, як щоденна самозрада. Чого тобі очікувати від цього відео? По-перше, ти побачиш, як взагалі це формується, що зробити, щоб не формувати цього в своїх дітях, і перші кроки, щоб із цього синдрому хорошої, зручної дівчинки вийти. Я добре знаю, про що говорю і з особистого теж досвіду, тому що раніше я проживала максимальний сценарій хорошої дівчинки. Всюди, де треба було бути зручною, я завжди була зручною. Я ніколи не відмовляла. Я могла піти плакати на самоті, але назовні, на людях я робила все. Я старалася, рятувала, допомагала, витягувала. Що в результаті? В результаті мене це привело тільки до панічних атак, до вигорання, до проблем зі здоров'ям, які нічим не можна було пояснити, до того, що я рятувала людей, яких давно треба було відпустити або ще краще послати дуже далеко. І от сьогодні я буду говорити більше з точки зору психології, ніж власного досвіду, але власного досвіду в мене теж дуже багато. Взагалі, давай розберемо так грубо першими мазками, що таке цей синдром хорошої дівчинки і як зрозуміти, що він у тебе є. Отже, синдром хорошої дівчинки описує жінку, яка боїться конфліктів. Тобто, ти зайвий раз боїшся сказати, що тебе не влаштовує, що тут тобі так не подобається, що це не те, про що ти просила, що щось не так. Боятися конфліктів. Друга ознака – це людина постійно всім догоджає. Тобто намагається бути кращою версією себе, ніж вона є насправді. Не постійно випитує, а як тобі буде краще, а як зручніше, а що іще я можу зробити? Тільки не в позитивному контексті, не з профіциту, тобто коли в тебе багато, в тебе багато енергії, грошей, радості, і ти з радості ділишся. А з дефіциту, коли в тебе мало всього, ресурсу свого мало, і ти ще й намагаєшся якось щось дати іншим. Третя ознака – це жінка, яка соромиться просити, якій складно сказати чоловіку: принеси мені, будь ласка, не знаю, щось із магазину, дай мені, будь ласка, грошей, купи мені, будь ласка, квіти. Соромиться просити і озвучувати свої власні бажання. Наступна ознака – це те, що людина ставить потреби інших понад свої потреби. Ми всі точно знаємо, як в літаку пишуть: спочатку надягни маску собі, потім сусіду. І проблема хорошої дівчинки, що вона спочатку вдягає маски всім навколо, ну ці, знаєте, з киснем, як в літаку, а до неї руки не доходять. І вона починає просто душитися, їй не вистачає ресурсу, повітря і сил. Також хороша дівчинка боїться бути занадто. Занадто голосною, занадто сексуальною, занадто дорогою, занадто нахабною, занадто із власною думкою. Тобто вона завжди себе обмежує. А вдягнусь-ка я закритіше, а буду-ка я тихіше, а не буду-ка я просити там чогось такого, бо раптом це занадто. І вона завжди така модель поведінки завжди спонукає жінку шукати любов через відповідність. Тобто, коли я буду достатньо хорошою, зручною, правильною, мене будуть любити. Тут немає любові через автентичність. Мене люблять, бо я – це я. І чому ж взагалі так відбувається, що цей синдром хорошої дівчинки, він настільки частий, настільки часто блокує жінок? Взагалі, якщо ми беремо наш такий історичний контекст, то жінка скоріше була пасивна, поступлива і адаптивна. Тому що норми попередніх часів, попередніх сторіч вимагало в першу чергу від жінок бути гарними, турботливими, пасивними. Так? Тобто в жінок в більшості все-таки була обмежена роль в суспільстві, роль обмеженого впливу. І їх виживання напряму залежало від того, наскільки вона буде красивою, 100%, турботливою, пасивною, слухняною. Тобто багато століть, і, до речі, досі в деяких країнах, арабських країнах, так, виживання жінки залежить від того, наскільки вона слухняна. Тобто, бачите, в нашому мозку дуже довгий час, в жіночому мозку, прописувалась історія, що ти маєш бути слухняною, щоб тебе любили. Чоловіки, до речі, теж страждають від синдрому хорошого хлопчика, але це не настільки масове явище, як синдром хорошої дівчинки серед жінок. Взагалі, далі вже десь після 2000 року почала активно підніматися тема хорошої дівчинки. Є така дуже відома книжка, вона в оригіналі звучить «Nice girls don't get the corner office». Тобто хороші дівчатка не отримують Класний офіс. Corner office з англійської це в висотках, в високохмарочосах на куті такому з панорамними виглядами. Це називається corner office. Він, звісно, завжди дається самим топ-топ-топ-топ працівникам і людям в компанії. І от в цій книзі Луїс Франкель, вона вже так системно описує хорошу дівчинку, хто вона така. І вперше це було описано от як така токсична соціальна програма. І по факту хороша дівчинка – це не риса, це не цнота, це просто токсична соціальна програма, яка заважає жінкам реалізовувати себе. Реалізовувати себе. Чому ж? Через виховання. Ми кажемо про історичний контекст. Він є. Але також через виховання формується синдром хорошої дівчинки. І тут зверніть увагу і батьки теж, і просто жінки так, на те, як могла у вас сформуватися ця хороша дівчинка. Перший варіант, як вона могла сформуватися, це любов давали лише за правильну поведінку. Тобто казали, ти така хороша, завжди мовчиш, тобто ти хороша, коли тиха, ми тебе любимо, коли ти нас не чіпаєш. Або ти така молодець, коли всім допомагаєш. І знаєте, в контексті однієї вирваної фрази це здається, ну як же така фраза може сформувати наше відчуття. Але якщо цю фразу повторюють постійно, якщо не говорять слова любові, окрім контекстів там, де дівчинка робить щось правильно, то в неї сформується сценарій хорошої дівчинки. Або коли кажуть, не злись, це негарно для дівчинки. Знову ж таки, дитина вчиться, щоб мене любили, я маю бути зручною, мовчазною, приємною, а мої інші емоції, відчуття, справжні, да? Гнів, протест, бажання – це ж нормальні натуральні емоції для людини. Вони зчитуються як небажані. Тому жінка в дорослому віці вчиться блокувати. Що я всі свої емоції, відчуття засуну собі назад поміцніше, поглибше, але буду хорошою і зручною. Тобто, коли постійно батьки використовують слова любові тільки в контексті дій, коли дитина робить щось правильно, це формує сценарій хорошої дівчинки. Важливо хвалити людей, навіть не хвалити, казати про любов до них не тільки коли вони роблять щось правильно, а просто так.
Друга модель в родині, коли могла сформуватися хороша дівчинка. Це заборона на хочу. Коли казали, як там було, хочеш, перехочеш. О, кому казали в дитинстві, давайте пишіть в коментарях, що вам казали з цих всіх фразочок. Коли казали хочеш, перехочеш. Або ти забагато хочеш, ти думаєш тільки про себе. Або хто ріс в родині з братом, сестрою, кілька дітей було, то, можливо, казали, дай краще там братику-сестричці. Коли заставляли віддавати своє комусь іншому. Коли казали, що не проси, це незручно, просити незручно, ніколи нічого не проси. І в цей момент, коли стає блок на прохання, то дівчинка відчуває, що вона втрачає зв'язок зі своїми бажаннями. Тобто вона привчається до того, щоб вгадувати чужі потреби, умовний братик чи сестричка, яким потрібніше зараз. І вона привчається, що щоб отримати цю любов, я маю вгадати проблеми, потреби інших людей, їх задовільнити, і ніби, можливо, колись хтось задовільнить і мої потреби. Тобто вона привчається ставити свої потреби себе на останнє місце. Якщо ти впізнаєш в цьому себе, в деяких пунктах, якщо впізнаєш в собі цей сценарій хорошої дівчинки, то я в своєму телеграм-каналі даю шикарні цінні матеріали саме на цю тему. Я даю, по-перше, відеоурок про силу твоєї темної сторони і як її відкрити, тобто як відкрити цей протилежний сценарій від хорошої дівчинки, і медитацію, тобто два це медитацію на вихід із програми хорошої дівчинки. Якщо ти приєднаєшся прямо зараз за посиланням в описі до цього відео, ти отримаєш в каналі, побачиш від мене бонусний урок, саме практику, не теорію, а глибинну, глибоку практику і мою медитацію. А ми переходимо далі. Третя форма, коли могла розвинутися ця програма хорошої дівчинки, це постійне порівняння з ідеалом. Коли нам казали, подивись, як гарно себе веде хтось там, Олена, Катя, Оля і так далі. Подивись, як гарно себе поводить. Або чому ти не можеш бути як Олена? Соромно так себе вести. Хороші себе так не ведуть, от інші би так себе не вели.
Дівчинка тоді відчуває постійне порівняння з якимось ідеалом. Тобто вона відчуває, що батьки люблять більше якусь умовну Олену, і що коли вона буде така, як Олена, її теж будуть любити. І вона вчиться підлаштовуватися, грати чужу роль, бо вона не може бути Оленою. Та це не Олена, вона не може бути такою самою, як будь-яка інша дитина. І вона розуміє, що цінність її в тому, коли вона відповідає чужим очікуванням. А коли вона їх очікуванням не відповідає, вона розуміє, що вона робить щось погано, щось не так, що її не будуть любити. І формується ось цей розрив всередині між тим, хто я і ким я маю бути. І доросла людина живе в постійному внутрішньому конфлікті, що я не така, якою я би мала бути. Четвертий формат, в якому міг розвинутися цей сценарій, це страх покарання за прояв себе. Проявляти себе взагалі для дитини нормально. Десь голосніше крикнути, десь вдягнути щось рожево-фіолетове, цікаве, яскраве. Тобто дитина тестує, а як я можу проявлятися в цьому світі. І якщо за свій прояв в неї було покарання, якщо за це її карають, ігнорують, критикують, кажуть якісь в'їдливі слова, то вона розуміє, що бути собою означає втратити любов. Ну, бо наш прояв – це те, хто я. І якщо вона не може проявлятися, не знаю, якщо вона йшла, йшла, йшла і як заспіває пісню на вулиці, наприклад, і її починають критикувати, або щось зробили не так. Якщо постійно її критикували, то в неї в голові з'являється зв'язок, такий взаємозв'язок, що бути собою означає втратити любов. Тому я ніколи не буду собою, а буду хорошою, кращою, і тоді точно це отримую. І п'ятий пункт, як могла розвинутися ця модель, це коли мама теж хороша дівчинка. Цей синдром передається як рольова модель. Якщо мама жила в режимі терпіння, самопожертви, догоджання, то донька несвідомо вчиться діяти так само. Тому що вона не знає іншого способу, окрім цього. Це записується як рольова модель.
Звісно, причин може бути ще багато-багато, але це такі ключові. І ви, можливо, десь впізнали себе в одному із тих сценаріїв. Тому що на нас впливають і соціокультурні чинники, на нас впливають безпосередньо люди, з якими ми росли, які на нас сильно впливали. На нас впливає досвід, як ми в молодості вже та в такому юному віці почали проявлятися в стосунках, все це створює таке комбо, і в залежності від цього досвіду вже і проявляється наша модель поведінки. І з хорошого, дивіться, модель, ось ця поведінки, модель хорошої дівчинки, це не риса характеру. Тобто це не риса характеру. Якщо ти зараз відчуваєш, що я хороша дівчинка, то це не означає, що це ти як людина така, що це твоя риса. Ні, це не означає. Це означає, що в тебе був такий досвід. А досвід можна змінити, тобто додати новий. Ти можеш набути нового досвіду, в якому ти будеш в ролі щасливої жінки, а не хорошої дівчинки. Розповім кілька кроків, як взагалі можна працювати із цією моделлю, щоб змінити її. По-перше, можна працювати, варто працювати із внутрішньою дитиною. Тому що оця внутрішня маленька дівчинка, вона по факту досі очікує любові за свою слухняність. Вона досі очікує, що її похвалять за те, яка вона хороша і слухняна. Але їй тут зараз треба дати любов просто так. Просто за те, що вона є твоїй маленькій дівчинці. Це буде такий певний репарентінг, тобто parenting – це батьківство, таке reparenting – це буде те, як ми умовно стаємо на місце так, своїх власних батьків і цю внутрішню дитину долюблюємо. І в такому випадку психотерапевт чи коуч допомагає побачити цю внутрішню дівчинку, визнати, що вона там є, поговорити з нею, не критикувати, не оцінювати, просто говорити. І дати їй новий досвід, дати їй досвід того, що любов є. Навіть тоді, коли ти нічого не доводиш, навіть тоді, коли ти не найкраща в світі хтось там. Дати новий досвід. По-друге, обов'язково необхідно працювати із тілом і з емоціями. Тому що тіло хорошої дівчинки дуже часто закривається. Коли ми живемо в цьому сценарії, в нас зменшується тіло, більш опущена голова, людина більше дивиться в підлогу, тобто часто йде ось таке певне зажаття, затиск, зменшення. І хороші дівчата так часто відрізані від тіла. Тобто вони не знають, чого хочуть, не знають, чого хочуть в сексі, не можуть пояснити, а як мені приємно, а чого мені хочеться. І тут дуже важливо відновлювати цей контакт із тілом. Знову ж таки, дозволяти собі на сесіях, да, я теж на тих, яких проводжу, ми часто працюємо над тим, щоб дозволяти собі агресію, на те, щоб дозволяти собі бажання, на те, щоб дозволяти собі голос, на те, щоб прокачувати кордони. Ну і, звісно, робимо такі тілесні вправи, які в буквальному сенсі розширюються. Відчуваєте різницю між мною такою і мною ось такою. Да? Це колосальна різниця. І третя велика частина, яку ми робимо для того, щоб прибрати синдром хорошої дівчинки, ми формуємо нову поведінку. Як ми її формуємо? Ми не чекаємо. Багато взагалі людей чекають, що ось я стану сміливою, і тоді як зроблю? Ні, коли ми вже починаємо роботу над цією моделлю, ми не чекаємо, поки станемо сміливими. Ми робимо нові дії із тим, щоб навчитися витримувати ці стани, які для тебе раніше були незручні. Тобто буквально перші рази, коли ти будеш ставити кордони, називати свої бажання вголос, просити без пояснень, говорити «ні», ти буквально будеш проживати певний дискомфорт, і саме тому на початку ми це робимо в ігровій формі, ми це робимо в комунікативних завданнях, там прямо на сесії. Але все одно в реальному житті деякий час тобі потрібно буде прям витримувати те, що ти незручна, і це нормально, що в тебе буде з'являтися дискомфорт протягом цього моменту. І те, що важливо зрозуміти, що зміни, вони починаються там, де ти готова бути живою, а не хорошою, живою. І це велика-велика різниця. І знаєте, що хочу вам додати? Що синдром хорошої дівчинки – це взагалі не про доброту. Дуже часто люди кажуть, що ну я просто така добра людина, тому в мене є цей синдром. Це взагалі не про це. Це про страх. Тобто синдром хорошої дівчинки – це буквально про страх, про токсичну модель поведінки, яка заважає тобі будувати класні стосунки, розвивати свою кар'єру, ставити вищі і кращі чеки. Буквально це все тобі заважає.
І правда в тому, що поки цей сценарій не пропрацювати, дуже складно вийти з токсичних стосунків, того, що тебе використовують на роботі, того, що ти вічно мучишся від синдрому самозванця чи низьких чеків. Це починається саме із роботи над цією моделлю поведінки, щоб її замінити на більш корисну для тебе. І нагадую, що в своєму каналі в Телеграм, посилання буде в описі до цього відео, я залишила медитацію на вихід із цього сценарію і відеоурок про силу твоєї темної сторони. Побачимося там і до зустрічі!